Так, шановні, готуємо хрін в домашніх умовах. Для цього нам треба наступні інгредієнти. Хрін, я вже його заготував, перетертий через м'ясорубку, сто грам хрону. У мене ще є сто грам окремо, тому в мене буде хрін з лимоном один, а один буде стандартний з бурячком. Зараз бурячок ми трем на мілку терочку, зальємо буряк окропом, додамо сюди трошки солі, трошки цукру, трошки оцту. Все це змішаємо. І так само. Так, а це я вже перемішав. І у нас вийшла отака суміш. Буду зараз розкладувати по банкам. Він з часом більш почервоніє, набереться від бурячка. Повторяю, тут у нас буряк, тертий хрін, буряк тертий теж на, на терочку мілку, пів, е, пів чайних ложки цукру, пів чайних ложки солі, столова ложку, столова ложка оцту. Оцту. Е, буряк треба було заливати окропом на, на десять хвилин. На сто, сто, сто грам бурячка, двісті мілілітрів окропу. Ну, оце, власне, все. Бачите, так от в баночки трамбуємо. От. І зберігати в холодильнику. Смачного!